Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на занятті підготовки до школи. Тож сьогодні наша тема повторення голосних. Ось у нас є таке гарне серце тут, я вам підготувала. Тут в цьому серці ми бачимо з вами голосні літери. Тож ми їх сьогодні озвучимо, повторимо, проспіваємо і позначимо. Тож починаємо разом зі мною. Беріть білі аркуші паперу або свої зошити підготовки до школи і починаємо. Перша і голосна літера, яка співається, це літера А. Молодці, проспівали. Тож у свій зошит підготовки до школи пропишіть рядочок літеру А. Наступна літера – це голосна, яка співається, літера О. Ваш зошит підготовки до школи пропишіть рядочок літера О. Прописали? Молодці! Наступна літера – літера І, голосна, яка співається. Тож, пригадаймо слова на цю літеру, на літеру А. Апельсин, автобус, артист. Молодці. На літеру О. Ім'я хлопчика Олег, ім'я дівчинки Оленка. Молодці. Літера І, голосна, яка співається. Пропишіть цілий рядочок цієї літери. Давайте пригадаємо слова на цю літеру. Які є? Правильно, індик, іриска. Молодці. А ще тут що у нас за літера заховалася? Літера голосна Е. Молодці. Які ж слова є на цю літеру? Екран. Правильно, молодці. І, звичайно, літера У. Голосна. Ось вона у нас тут заховалася від нас. Давайте її пропишемо в ваших зошитах підготовки до школи. Цілий рядочок. Літера У. Які ми слова знаємо на цю літеру? Давайте пригадаємо. Учитися, учитель, учні, молодці. А ще молодці. Ім'я дівчинки Уляна. Дуже добре. Тож ми з вами сьогодні повторили голосні А, О, І, У, Е. Ми з вами сьогодні підготувалися до першого класу, стали на крок ближчими до школи. Всіх вітаю і бажаю всім гарного навчання!